Втілення барв,творчості та фантазії. Традиційно юних художників зібрала «Подільська палітра». На святі таланту побувала Ольга Бахіна.
Образотворче мистецтво знову в моді. Цьогоріч конкурс імені Людмили Мазур став ще популярнішим. Малюнки дитячі, а мета цілком серйозна.
Думали про те, як в нашому місті в області створити майданчик порозуміння, консолідації національної. Мені здається, ми, ми це зробили.
Надійка – одна з лауреаток. Попри юний вік, досягнень у дівчинки немало. Вона представила на конкурсі шість робіт.
Нагородили мою роботу «Щедрівочки». Я виконувала її вісім років.
Спеціальну нагороду отримав семирічний Роман Олійник. За свою роботу хлопчик отримав грамоту та подарунки від міського голови.
Вже видно, що майбутній художник великий. Тому, я думаю, для дитини це е, певні такі хороші амбіції.
Хоча сам переможець про творче майбутнє поки що не мріє.
Мені подобаються козаки. Я хотів би стати козаком і захищати Україну.
Хоча аналогів «Подільській палітрі» в Україні немає, організатори на досягнутому зупинятися не планують.
Є в думках, в планах підтягнути до неї талановиту молодь з усієї України. Хочемо видати своєрідний каталог кращих робіт цієї дітвори, бо за чотирнадцять років всі переможці в архіві музею, за, за лаштунками музею, всі ці роботи є.
Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини Ті вісім плюс.